Ото рибалочка, мало то, що риба пішла проти течії, то ще й дощ побрикує. Ловись, рибка, ловись, рибка. Велика й маленька. Хоча б клюй, вже не ловись, вже хоча б клюй. Ммм, яка цапля гарна, біла сіла навпроти. Краса. Ой, лебеді не підпливають. Бачать, да, бачать такий гур, думаю, зараз хтось нас ще нас з'їсть. Риба не ловиться. Чапля і та облетіла. Боком. Десятою дорогою. Ні, не мій день.
Улетіла.
Васька полетів. А! О! Сів. О, мало вдома горобців, то хоч і на ставку на горобців надивимось.
У нас вдома живуть. Так, у нас з дому приїхали до нас.
Де що вони там знайшли? Дві? Хоп. <laughs> Васька, бідний, прилетів, побачив, що ніхто нічого не дає, і поплив.
Саме.
Ні, не такі, трішки інакші.
Крило одне більше, друге менше.
Що?
Там комар.
А, я думала, що клювало.
Я до тут і так не достану. Ні, бо я там не ударю.
То не тато трактором їде, ні? О, диви, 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 диви. Диви, яке нагле, диви. Диви, диви, диви. Ще трошки й на голову будуть сідати.
Хай сідають, нього поб'ють.
Булька, булька, Максимчик, булька, булька.
Булька, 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 булька.
Да, посиділи, побулькали,
Я весела булька, кругла наче кулька.
тюльку погодували. Будемо збиратися додому, тому що вечір раз,
Же бульбашка я булька. Булька, я весела булька.
комарі починають кусати два,
Кругла наче кулька, бульбашка я булька.
жаби десь там в кущах квакають <laughs> три.
Вилітає з носика, носика, проносика, а бегемотика, вилітає з ротика.
Ой, щось знов клює, а це тюлька, ця тюлька.
Весело всі буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Лебеді близенько не припливли, але здалеку побачили, що й лебеденят не сім, а шість. Десь одне поділося, ані само, ані хтось. Рибаки ставок обсіли трішки, але ніхто нічого не тягне. Максим, де риба поділася? Лягла на дно.
Здохла. Риба потонула. Диви, що в мене є, диви. Диви, мама, яке мій.
О, що, знов клює. Диви, тюлька. Оце таке тюлька робить. І зараз раз, два і об'їсть.
Тосі, тосі, тосі.
Скаче цей поплавок.
Мама, ти теж згодишся.
Згортаємося все. Це мене саме поплавок скакає.
Тут уже риба, Аня, тебе риба утонула.
Топилась.
Ну таку хоча б одненьку. Ну це взагалі, що це таке? Щоб на рибі бути і жодного карасика не витягти. Хоча б тюльку.
Це не
То ще вона не вчепилася, вона саме смокче.
Дивись, зараз Наташа витягне. Ну, посувайтеся.
Ну, ну, ну. Ну.
Виключила телефон, а ти знову.
Давай. Ну, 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 ну. Тяни вже кудись.
Ну, ладно,
Бачите, що робить? Бо там велика балябушка манки накручена. О! Тюлька!
Тюлька, все, можна їхати додому.
Таке я її зловила. О, все, риболовля вдалася.
Все, можна їхати домой.
Можна їхати додому.
Мама, дайте мама на чулю.
Макс, Максик, диви, яка риба.
Моя Моя тюлька.
Риба.
Де моя?
Е, Іван.
Не, моя. Мама, я чулька.
Максимова тюлька.
Це лаки там луж піднімає.